Всім привіт! Мене звати Ростислав, і знову ж я сердечно радий вас вітати в курсі «Як правильно сказати на інглиші». Сьогоднішня тема є доволі легендарною. Чому легендарною? Тому що є дуже багато спантеличення, помилок та тривоги у утворенні запитань англійською мовою. Чому такі проблеми? Саме тому, що коли ми будуємо запитання, нам потрібні допоміжні слова do, does, did, have been, перфектний час, там минулі часи. І коли ми розмовляємо, у нас немає часу думати, у нас немає часу згадувати граматичні правила, хоча, можливо, ми їх і добре знаємо. І коли ми переписуємося в Фейсбуці, ВКонтакті англійською мовою, ми правильно використовуємо граматику. Однак в, роз... в повсякденній або розмовній англійській ми не можемо цього зробити. Тому сьогодні ви раз і назавжди попрощаєтеся з тривогою в тому, як будувати питальне речення. Отже, давайте перейдемо до нашого уроку. Бачимо, назва уроку «Будуй запитання легко». Тому саме цього ми сьогодні навчимося. Варто пам'ятати таку саму фішку в українській мові, що коли ми будуємо запитання, дуже важливу роль відіграє інтонація. І якщо ви навчитеся правильно е, користуватися своєю інтонацією, то ви зможете з легкістю будувати запитання в англійській мові. Маємо три ситуації: це є подив або інтонація подиву, сумніву і уточнення. Ось перед вами так зване перше речення. Уявимо собі, що воно є стверджувальне, хоча воно і є стверджувальне. He bought a new car. Він купив нову машину. Для того, щоб побудувати з цього речення питальне, нам потрібно змінити, друзі, інтонацію. Дивіться. Подив. Інтонація вверх. He bought a new car. Він купив нову машину. Я змінив інтонацію і стверджувального перейшов в так зване питальне речення. Друге речення. John broke his leg. Джон зламав свою ногу. Це є стверджувальне речення. Кладемо знак запитання в самому кінці, змінюємо інтонацію і маємо питальне. John broke his leg? Невже Джон зламав свою ногу? Але якщо би вам прийшлося, так би мовити, йти за правилами граматики, друзі, ви би мусили побудувати питання на зразок такого. Тобто вам потрібно було би згадати, що це є минулий простий час, і тоді ми вживаємо допоміжне дієслово did, яке утворює минулий час. Broke – це є неправильне дієслово, його потрібно вживати в інфінітиві, а в інфінітиві воно буде break. І, і, і ось багато-багато слів. Але сенс речення не змінився. Отже, друзі, пам'ятаємо, змінюємо інтонацію і будуємо правильне питання.
John broke his leg. Хіба Джон зламав свою ногу? You were sick. Ти, е, ти був хворий, ти хворів. Питальне речення. You were sick? Хіба ти хворів? Ось маємо такі утворення подиву. Тільки, друзі, змінивши інтонацію. Далі розмовляємо з вами про сумнів. Інтонація сумніву, вона є дещо специфічна. Теж ми в рідній мові на це, на жаль, не звертаємо увагу, але насправді це є доволі корисна інформація. Отже, маємо так зване стверджувальне речення. She gave him a chance. Вона дала йому шанс. І, і хочемо побудувати з цього питальне речення. І ми сумніваємося, наприклад, чи дійсно вона дала йому шанс. І ми кажемо She gave him a chance. Хіба вона да, могла дати йому шанс? Або чи дала вона йому шанс? Друге речення It is your credit card. Як стверджувальне речення, воно перекладається «це є твоя кредитна картка». Уявимо собі, що ми сумніваємося, що наш друг, типовий друг Олег, володіє своєю власною кредитною карткою, що він її не вкрав. І ми виявляємо сумнів. Ми кажемо It is your credit card. Хіба це твоя кредитна картка? Змінили інтонацію, питання залишили стверджувальним реченням і утворили, по суті, правильне запитання. Правильне запитання для розмовного варіанту. Отже, вже розглянули дві ситуації, це і подив, і сумнів. Остання ситуація – це і уточнення. Тобто уявимо собі, що ми знаємо певну інформацію, лише нам потрібно уточнити в її правдо і в її е, точності. І ми кажемо, наприклад, ми знаємо, що завтра ми зустрічаємося о дев'ятій годині, але ви хочете злегка або лег, дещо уточнити, і ви кажете, е, маємо стверджувальне, стверджувальне речення. We are meeting at nine. Ми зустрічаємося о дев'ятій. Питальне речення. We are meeting at nine. Ми зустрічаємося о дев'ятій. Змінили інтонацію, маєте питальне речення. They have to come tomorrow. Вони мають прийти завтра. Це є стверджувальне речення, питальне. Oh, they have to come tomorrow? Вони мають прийти завтра? Yes, they have. They will come tomorrow. Так, вони прийдуть завтра. Отже, друзі, пам'ятаємо про силу інтонації. Якщо ви цієї інформації не знали, можете легесенько занотувати. Застосовуйте її на практиці, звичайно. Ви побачите, як легко ви досягаєте успіху у утворенні запитань. Вивчайте англійську знову ж разом з нами, вже десятий відеоролик. Попередні дев'ять перегляньте, якщо ви раніше не бачили. Підписуйтесь на цей канал, багато корисного для вашої англійської та чеської мови ви зможете знайти. Більше для англійської зараз вже. Долучайтеся до нашої нової групи ВКонтакті, теж там буде багато поміщено цікавої інформації. Залишайте відгуки, ставте лайки. І знову ж я бажаю вам, друзі, успіхів у вивченні англійської мови. Зустрінемося далі в наступних відеороликах.